За кілька днів, говорить фермер Дмитро Ільяш, на цьому полі розпочнуть збір кавунів. Ягоди достигають і набираються смаку. Фермерське господарство Дмитро заснував у 2021 році. Вирощує зернові, бобові та технічні культури. Цьогоріч, розповідає, вперше засіяв поле кавунами. Є ранні та пізні, загалом 7 сортів.
Ну, люди вирощують, і так як у нас там було трошки вільного часу, то ми вирішили спробувати також себе в цій культурі. Нам сподобалося. Планували 10 посадити, а посадили 5 гектарів. Ну, були певні труднощі, там як перший рік, дуже багато там помилок, того, там були свої складнощі, які не вийшло на всю площу нам закрити кавуни.
Кавуни ростуть під крапельним зрошенням, тому посуха, каже Дмитро, на них не вплинула. Прогнози на свій перший врожай баштанних фермер робить обережні.
Зараз це тяжко сказати, тому що перший рік. Я не розумію. От, покупці, хто займається реалізацією кавуна, то казали, що тут непоганий врожай.
Кавуни, вирощені на цьому полі, будуть реалізовувати у різних регіонах України. Аби покупець знав, де була вирощена ягода, каже Дмитро, вирішили клеїти наліпки з написом «Херсонські кавуни».
Ідея це була наша, вся колективна, так як треба просувати бренд, щоб знали, пам'ятали херсонські кавуни, вони були одні з найкращих і будуть з найкращих, а ми будемо удосконалюватися в технології, в якості, і щоб от люди знали, що все рівно херсонського кавуна такого не везде можна придбати.
Через наближеність до лінії фронту займатися фермерством на правобережжі Херсонщини ризиковано, каже Дмитро. Втім, попри небезпеку, аграрії продовжують засівати поля.
Ми хоч і 15 кілометрів від лінії фронту, але також є тут і дронові атаки, і все це є. Навіть коли ми починали вирощувати і там задумались над вирощуванням цим, то тоді не було такого. Зараз цього побільшало.
У 2025 році під баштанні на правобережжі було засіяно близько 2000 гектарів. Вже зібрали перші півтисячі тонн ранніх кавунів. За 2-3 тижні розпочнеться масовий збір врожаю, розповів директор обласного департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов.
Кожна громада саджала Кавуни, але, ну, ми фіксуємо збільшення по Білозерській громаді, по Чорнобаївській громаді, по Музиківській громаді, по Олександрівській ми фіксуємо теж збільшення площі. Раніше кожна громада, але не в таких об'ємах вирощувала, там поодинокі такі випадки були засіву кавунів.
До початку повномасштабного вторгнення херсонські баштанні масово вирощували передовсім на лівобережжі області, яке тимчасово окуповане. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.